Тобто от сюди заїжджає танк 25-го, прямо мені в двір. От сюди заїжджає. Я виходжу, в мене було десь 2 хвилини, сказали на збори. Я забрав родину, доцю і поїхав. Ух ти, хтось лазить. Дуже, я вам скажу, тут <clears throat> все забито на дві частини. У нас будинок знаходиться, бетон тріснув. 80 тисяч доларів потрібно, щоб його. Хто тут лазить? Хто тут? Кш-кш. Чиї? Жучок. Зараз прийду, вам покажу далі всім. Так, розтяжок тут немає, хоч ніяких. О, я тут поливав траву. Ой, блін. Капець. Просто капець.